В Україні війна триває, а проблема із закупівлею важливих військових систем, таких як дрони та системи РЕБ, набирає обертів. Причиною стали зміни в закупівельних процедурах, зокрема постанова Кабміну 1275, яку запровадило Міністерство оборони нещодавно. Що являє собою постанова 1275? Вона прийнята Міноборони і регулює закупівлю товарів для потреб армії, зокрема дронів та систем електронної боротьби РЕБ. Вона була введена з метою посилення контролю за державними закупівлями, однак на практиці вона створила значні бюрократичні перешкоди. Отже, нові вимоги до закупівель такі. Для придбання дронів військові закупівельники повинні отримати розрахунок ціни, експертний висновок щодо орієнтовної вартості продукції, дійсний 6 місяців, довідку, що прибуток постачальника не перевищує 25% виробничої собівартості. Також необхідно отримати від постачальника один з таких документів, як сертифікат відповідності стандартам або технічним умовам, свідоцтво про реєстрацію штатно-табельного предмета, документ про допуск до експлуатації, акт про проведення спільних відомчих випробувань. І отже, які основні проблеми в зв'язку з цим виникають на практиці у виробників українських дронів та ребів? Забагато бюрократії. Встановлені численні етапи перевірки, що уповільнюють процес, відсутність реакції на потреби фронту. Замовлення затримуються, хоча на них є фінансування. Волонтери замінюють державу, але військові змушені знаходити альтернативні варіанти, щоб отримати необхідну техніку. Як це впливає на військових? Оскільки процес закупівель затягується, військові частини змушені покладатися на волонтерів, які забезпечують армію важливими технічними засобами. Це призводить до того, що навіть виділені кошти залишаються невикористаними, що ставить під загрозу безпеку на передовій. І чому ж це небезпечно? Затримка в отриманні дронів та систем РЕБ призводить до того, що військові втрачають важливі переваги в боротьбі з ворогом. В умовах війни швидкість є вирішальним фактором. Бюрократія в умовах війни – це не просто затримки, а ризики для життя солдатів. Постанова 1275 фактично ставить під загрозу ефективність українських військових, створюючи зайву бюрократію. Це ускладнює забезпечення армії найнеобхіднішими засобами. Час діяти швидше, щоб забезпечити наших захисників всім необхідним. Армія потребує насправді гнучкості та рішучих дій, а не додаткових адміністративних бар'єрів.